Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми в мене на моєму маленькому балконі. Ось так тут почувають себе мої мешканці. На вулиці зараз шість градусів тепла, а тут на балконі плюс п'ятнадцять-шістнадцять. Досить комфортна температура. Поступово зменшую полив, поливаю зараз зразу вісім днів і зовсім потрішку. Останній раз поливала саме фітоспорином. Одну чайну ложку потрібно розвести на три літра теплої води тридцять-тридцять п'ять градусів, щоб була вона така досить тепла для вашої руки. І е, настоювати годину-дві, щоб там оці живі бактерії, вони якби е, активувалися. І потім я потрішку поливала зверху по ґрунту, тому що зараз, так як волого, почав ґрунт іноді зверху пліснявіти. І це для мене було в попередньому році досить складною проблемою. І я скористалася фітоспорином, і він миттєво, миттєво працює. Також, коли ґрунт пліснявіє, можна також ще активований вуголь розсипати отак зверху, або золу, досить також добре допомагає. Тому так спробуйте дієвий метод. Ось так виглядають мої рослини. Тут прибрала, було дуже досить тісно, прибрала, тут була полиця, порозставляла ось так на полу, я думаю, їм буде комфортно, цим рослинам великим. Ось так діхондра себе почуває. Їм навпаки зараз восени комфортніше, чим було влітку, не жарко, сонце не палить їх, класно. Ось так тут почувають себе мої епіпремнуми. Вони не пов'яли, вкорінилися. Я це перший раз так експериментувала, обрізала так відразу листочки з частинкою гілочки, з корінцями такими маленькими саджала. Ну, ось цей трошечки пов'яв, були ось такі не дуже приживаються собі блю. А ось такий золотий і бразиліан взагалі жодного листочка не пропало. Взагалі дуже живучий. Цей Enjoy у мене. Пересадила його окремо, гляньте, який він класний, такий різнокольоровий. Взагалі кожен листочок по-своєму особливий. Це у мене сингоніум Три королі. Такий він мініатюрний такий сорт, такий гарненький. Мені подобаються такі рябенькі. Це моя хоя Ескімо, така красунька. І ще одна хоя Ескімо, просто зелененькі листочки. Це хоя Матільда. Дуже вона мені подобається, листочки як виноград, як приплюснутий виноград. Це не знаю, як називається сорт, також хоя. Це хоя Crimson Queen і Триколор, яка з них де, не пам'ятаю. Це ще одне ескімо. Це ось новенька. Я її придбала нещодавно, гляньте, яка маленька бусинка. Називається Ехеверія. Якось так. Ось тут мої маленькі кактусята. Ось це, до речі, також ось недавно придбала рослинку. Все, все не запам'ятаю, як вона називається. Дуже цікаво, вона такими, такими водоспадиками росте, отак вниз, взагалі, як в повітрі буде висіти листочки. Це красула хобі, тобто така розмножаю її досить класно, вона вкорінюється. Це ось така маленька моя красула. Ось тут її мамуся, ось вона. Також тут оцей еоніум назад поставила. Вчора, до речі, забула закрити вікно на великому балконі, а там стояли мої кактуси і хавортії. вісім градусів сьогодні зранку було, але ніхто не примерз, все добре. Тут на цьому стелажі погляньте, як класно вийшло. Зараз подалі відійду, все одно весь не поміщається. Підсвітку не хочеться мені сюди ліпити ще, подовжувачі потрібно і так далі. Будуть в мене так жити. Тут в мене залишилася ось така ось традисканція, буде поки що тут, а в, на, в кінці лютого її почеренкую, буде окремий маленький кущик на підвісці потім в мене. Потім пеперомія така ось у мене є ампельна. Ось ця також моя любов. Погляньте, як листочки виблискують і як вона класно квітне. Це взагалі, це просто звичайна, звичайна, як вона називається, забула, бегонія, ось, так, бегонія, погляньте, та, що в парках сажають, в клумбах, взагалі сама непримхлива. Влітку їй було не досить комфортно, а восени просто вона розрослася, так квітне постійно, без перерви. Там мій фікус, ой, не падай, там мій фікус такий з трикутними листочками, досить повільно він росте, чуть його не вгробила, побризкала його листочки від кліща на всякий випадок проти, ну, як тільки приїхав він до мене, я його побризкала. І він ці листочки біленькі, де було, відсушив. Почали вони режіти і відпадати, але потім нові листочки він відростив. І ось так зараз виглядає.
Більш комфортно, чим було. Там мій хлорофітум приживається. Тут, до речі, в мене є ось такий ще, його майже не видно було на відео. Ось така ще рослина. Заміокулькас, згадала, як він називається. Такий мініатюрний який сорт, він дуже повільно в мене росте. Може, він сам по собі такий мініатюрний. Також там на задньому плані такий філодендрон, червонічий називається. Може, через те, що в нього такі ножки червоні. Також тут мій сциндапсус. Дивіться, який він. Я його також так трішки намотала, підрізала і сюди ось так декілька ще гілочок вкорінила прямо всередину, щоб він був пишненький. Ось тут також його дітки, також просто так листочки з частинкою стовбура так вкорінила, і вони нормально наче приростають, не в'януть. Ось. Ось так все виглядає. Там мій кротон далі стоїть, також йому тут добре. Традисканція ось така жовтенька, хлорофітум. Класні, вони такі дуже гарно, вони очищують повітря. Ставте в дитячі кімнати хлорофітум. Якщо дитина хворіє на запалення верхніх дихальних шляхів, дуже корисно, коли в дитини в кімнаті буде стояти хлорофітум. Він мега корисний, не дарма його ставлять в лікарнях, дитячих поліклініках. Він дуже очищає повітря. Тому у мене тут декілька їх, там два, і ще в одній кімнаті ще один. Фікус також дуже очищає повітря, тому у доці ці рослини я поставила. І також запомітила за собою, що коли в мене стало більше рослин, я стала якось добре себе почувати, якось менше, менше ознак того, що хочеться захворіти, так би мовити. Ось так це виглядає разом. Дуже багато тут в мене рослин, мені це подобається. Може занадто, але мені так подобається. Поки що поживемо три-чотири місяці так, а потім поступово будемо переїжджати на балкон. Деякі наші родичі ставлять батареї на балкони. Була б в мене така можливість, були б жили б там усі на балконі. Але нічого, перезимуємо так і переїдемо потім в нашу літню оранжерею. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, до побачення!